Бельгія швидше за все рекордсмен зі збереження старих архітектурних будівель, адже у них, по суті, не було навіть воєн. Все збереглося в тому вигляді, яким воно було кілька століть тому, і ви можете самі на власні очі побачити, подивившись на дату, коли була побудована та чи інша будівля. Є настільки старі будівлі, що навіть важко уявити, скільки їм років.
Я не просто знімаю цю вітрину, ви подивіться, яка. Що це за стільчик такий? Дивіться, як вони роблять реконструкцію старовинних будівель. Все обирають і залишають лише стіну. І тут бачимо ось таку вулицю.
Ось така вона, стара Європа.